Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. У вашій фінансовій сфері наступного тижня буде багато активності. Якось так складуться події, що вам буде потрібно рухатися, швидко рухатися, швидко реагувати. І швидше за все ви зможете то все вирішити, чи якісь перепони, чи якісь нюанси, чи якісь ситуації, ви з тим з усім справитесь, просто будьте готові до того, щоб розслабитися в фінансовій сфері наступного тижня не вийде. Доведеться кудись їхати, щось вирішувати, кудись нестися ледь не стрімголов, що події будуть розвиватися дійсно досить таки швидко. Щодо вашого здоров'я, є імовірність того, що наступного тижня будуть якісь негаразди або з серцем, або з судинами. Це не прямо означає, що у вас тут буде інфаркт наступного тижня, просто може бути підвищений тиск, може бути якісь неприємні відчуття в грудях. Тож, якщо ви знаєте, що у вас є проблеми з серцево-судинною системою, не напрягайте надміру свій організм, а особливо не піддавайте його емоційним стресам, не допускайте забагато негативних емоцій. І якщо хтось із спеціалістів назначив вам якісь ліки, то не забувайте їх вчасно приймати наступного тижня. Та і цього тижня, звичайно, також. Імовірно, в свою романтичну сферу ви ще нещодавно внесли якісь зміни. Щось ви зробили для своєї коханої людини, для покращення ваших романтичних стосунків. І от наступного тижня ви побачите перші плоди ваших зусиль, що ваші стосунки дійсно зміцнилися, що до ваших стосунків прийшла гармонія, повернулася гармонія, що ваші стосунки стають більш романтичними, більш ніжними, більш міцними. Ви побачите, що ви недарма старалися, що ваші зусилля дійсно приносять плоди. Свій вільний час, швидше за все, ви присвятите якимось роздумам. Можливо, ви від початку плануєте, що в мене буде 5-10 хвилин чи цілий день, і я там щось розпланую. А можливо, під час відпочинку хтось чи щось підкине вам якусь таку цікаву ідею, що ви самі по собі зосередитеся на цих роздумах, будете роздумувати, а що з цією ідеєю робити далі, як з нею зробити якийсь проект, як ту ідею втілити в життя.